Доброго дня! Маємо ось такий Mitsubishi Outlander 2011 рік, 2.2 дизель на механіці. Автомобіль в чорному гарному кольорі, на легкосплавних дисках, на гарній комплектації. Маємо комбінований шкіряний салон, маємо клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось так виглядають задні сидіння. Стан салону на 5 з плюсом. 4 склопідйомнички. Має форкопчик зйомний. Покажу вам багажне відділення. Автомобіль приїхав з Німеччини. Є ковричок. Тут все чистенько, гарненько. Шторка. По підкрасам лише тільки задня кришка підкрашена там, де номерний знак. Все інше повністю в оригінальній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на перегляд, місто Луцьк.